Якщо на дворі різко міняється погода, це не привід відміняти своє заплановане навантаження. Захистіть себе правильно під час бігу. Голову ми захищаємо шапкою або біговою пов'язкою, руки рукавицями, а шию утепляємо біговим бафом. Далі першим шаром на тулубі це є синтетична кофта, обов'язково на довгий рукав, а верх це є вітрівка від вітру. Низ ми захищаємо біговими штанами або довгими тайцами і обов'язково довгими високими шкарпетками, в ідеалі з жабками, які захистять також від вітру і будуть комфортні при використанні під час бігу. І під час опадів обов'язково в ідеалі одягати кросівки на гортексі, щоб захистити себе від вологи потрапляння ззовні. Пам'ятайте, що потрібно одягатися правильно, і тоді прийде прогрес на ваших тренуваннях.